І так, ми готуємося до оперативного втручання. У нас сьогодні буде така комбінована хірургія, яку будемо виконувати разом із нашим професором Віталієм Васильовичем Максимюком. До нас звернулася пацієнтка із об'ємним утворенням заочеревинного простору справа. Це об'ємне утворення знаходиться під печінкою. Тут його дуже добре видно. Розміром 65 на 58. З особливості є того, що воно знаходиться дуже поруч нижньої порожнистої вени, основної вени черевної порожнини. Також воно вдавлюється в печінку і є досить таким агресивним в плані гормонального фону жінки. Плануємо виконати видалення цього утворення за допомогою лапароскопії, тобто без якихось розрізів, все виконати лапароскопічно. Думаю, що буде дуже цікаво і не менш складно.
70.